Ви на консультації онлайн. Консультації енергоінформаційні, бо слово не лише букви та звуки, а енергетична конструкція із різноманітних програм. Тема сьогоднішньої консультації у назві й на заставці. Розкажу вам про жінку, точніше про те, що від вас приховують. Одразу поясню, чому приховують. Бо прагнуть влади над жінками, прагнуть їхнього енергетичного ресурсу. І отримують, якщо жінка ведеться на всі ті маніпуляції. Адже формують у жінок страх віку. Типу з віком жінка стає непотрібною чоловіку, нецікавою, непривабливою. І, мовляв, то все природні процеси, нікуди від них не подінешся. Типу приймайте й терпіть. От і поспішають дівчатка піймати чоловіка, народити дитину, отримати штамп у паспорті. А там як уже буде. Спішать, поки є та юність та привабливість. І справді, гляньте навкруги. Приміром, вам сорок плюс. Які ви? Чи подобаєтесь собі? А чоловіку? Чи, може, він тримається за вас, бо оті дві по двадцять п'ять не ведуться на нього? Які ваші ровесниці? Цікаві, привабливі? А якщо вам тридцять плюс? Коли з'явився отой страх старості? Відчуваєте конкуренцію молодших жінок? А якщо двадцять плюс? Страшно було переходити оту відмітку двадцять, розмінювати аж третій десяток. Страшно, бо вже підростають ті, кому тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять. І я вам розкажу, звідки той страх. Від нерозуміння, як влаштована енергоструктура жінки, від браку в жінок знань про основні жіночі енергії, енергії Венери. Вони складаються із двох пакетів – матеріального та енергетичного. Його ще звуть духовним чи психологічним. І якщо двома словами, то енергії Венери про комфорт фізичний та енергетичний, про баланс. Саме ці енергії і є отим балансом людини, і чоловіка теж був присутній в його енергіях, менше, ніж у жіночих, само собою. Енергії Венери – то про регулятор чутливості на деструктив, про стоп. Якщо вони збалансовані, жінка вміє створювати собі навколо себе фізичний та енергетичний комфорт, а з ним і мир, і щастя, і здоров'я, і достаток фінансовий.
Якщо ж розбалансовані, жінка теж творить хаос, емоційні розхитування, проблеми. Венера від народження рідко в кого буває збалансована. Про це трошки детальніше, аби ви самі змогли глянути на схемці розташування Венери у свій час народження. Я вчу людей навіть на консультаціях по роботі з енергоструктурою читати власну спочатку космограму. Це найлегше. Енергограму зможете аналізувати, коли відновите власні енергії Венери, коли відремонтуєте власну енергоструктуру і будете проводити потужні енергії з абсолюта через ваші енергоцентри в центр Землі і навпаки. Тоді ви зможете зчитувати інформацію напряму з ноосфери. А поки ж, поки з тими енергіями не все ок, можете почати їх балансувати спочатку фізично. Венера управляє двома секторами зодіаку. Тільцем період від семи до чотирнадцяти років – це про фізичне. Це те, що Лариса Косач зобразила у своїй лісовій пісні в образі килини. І терезами період сорока двох — сорока дев'яти років. Це про енергетичне. Зображене в лісовій пісні, ага, вгадали, в образі мавки. А що ж це таке? І чому вони, ті пакети, не поруч близенько, а так далеко? Бо між ними ще кілька інших, які потрібно обов'язково пропрацювати, аби у свій час ті енергопакети завантажились гармонійно. І до них теж є сектор, який теж має бути активованим конструктивно. По черзі. До тільця сектор Овна. Це про початок розвитку. В цей час, до семи років, дитина має навчитися рукоділлю, дівчатка, чи майструванню, хлопчики. Деякі дітки самі починають вивчати різноманітні техніки – в'язання, вишивання, шиття, випилювання, збирання машинок, малювання тощо. Коли в них енергії Марса в порядку, власника сектора Овна. І такі заняття то не дурниця, то про зв'язок із вищим я дитини. Рукоділля та майстрування – то найефективніші медитації по такому зв'язкові, адже хороший зв'язок із власним вищим я допомагає уникати багатьох паразитичних підключень та, відповідно, втрати енергії.
На жаль, багато мамусь не сприяють подібним заняттям своїх дітей, не розвивають їх у них. А виходить, що вже перший сектор чоловічих енергій в дитини не розвинений. Далі починається активація першого пакету енергії Венери. Цей час перед фізичною зрілістю дитини. В цей час мама чи людина, яка замінює маму, має зобов'язання за духовною угодою навчити дитину, як облаштовувати власний фізичний комфорт. Це і про догляд за тілом, і про здорове харчування, про питну воду, про вирощування, приміром, городини навіть на підвіконні чи балконі, про піклування про здоров'я землі, бо ж тілець – то стихія землі, родючий ґрунт. Дитині мають пояснити важливість правильного харчування, наявності в ньому достатньої кількості будівельного матеріалу для функціонування та оновлення клітин тіла. І не просто пояснити. Дитина має жити в такому правильно організованому просторі. Ви жили в такому? Що ви знаєте про здорове харчування і питну воду? Хіба що, що те все дуже дорого і не для вас, бо вашій мамі було ліньки і не на часі з усім тим розбиратись, бо вона дуже старалась відповідати соціально схваленому образу жінки мавці. Саме так, образ мавки з лісової пісні соціально схвалений, тобто схвалена лише частина енергії Венери, а перша, фізична, затюкана та ігнорується як щось неважливе і навіть сороміцьке. Проаналізуйте різні розпіарені тренінги, де жінок вчать медитаціям у позі зю, ченелінгам, соціальному зростанню тощо, ігноруючи матеріальне домашнє. Але жінка то про дім у першу чергу, про дім як місце сили її, місце сили її дітей, якщо вона захоче провести душі в народження, місце сили її чоловіка. І дім оцей не шпаківня на восьмому поверсі багатоповерхівки. Там, у багатоповерхівці, відсутня навіть можливість фізичного комфорту, бо неможливе гармонійне функціонування енергії людини. Відсутня там можливість автономного перебування енергосфери людини без перетину з іншими.
Тому постійно присутній внутрішній дискомфорт, що відображається на фізичному тілі негативно. Після першого пакету енергії Венери і до другого ще аж чотири, які жінка теж повинна опрацювати, аби оте завантаження другого пакету енергії Венери пройшло успішно. Які ці сектори? Це близнюки від чотирнадцяти до двадцяти одного року, період відділення дитини від тата-мами, фізично і енергетично. Це те, про що писав Тарас у «Мені тринадцятий минало». Це про пізнання себе як цілісної особистості, як важливої та унікальної частинки соціуму, про набір знань та побудову особистих кордонів. Бо спочатку людина, особистість, але ж потім соціум. Якщо відділення не пройде, людина не припинить зливати ресурс татові, мамі все своє життя. Не буде спокою, комфорту. Відділення – це вміння бачити і деструктив теж. Бо після чотирнадцяти років дитина в очах Всесвіту стає дорослою і повністю несе відповідальність за власні вчинки. І тоді не можна сказати: «Ой, а мене ж мама не навчила». Самі маєте вчити те, чому вас не навчила мама і тато. Далі наступний сектор. Рак. Від двадцяти одного до двадцяти восьми років. Це про емоції, традиції, маму, а ще маніпуляції та насилля у тих традиціях та вихованні. Треба бачити все, аби не бути залежним від тих, хто вміє розхитувати емоційні гойдалки, відбираючи ваш енергоресурс. Далі. Сектор Лева від двадцяти восьми до тридцяти п'яти років. На цей період припадає так званий масонський вік – тридцять три роки. Саме це є початком досить значної трансформації людини, переосмислення прожитих років, аналіз теперішнього, моделювання майбутнього. І в цей час людина має розібратись із родинними зв'язками. Не заміж вискочити до тридцяти чи дитину народити, а розібратися, хто є хто в родині, побачити деструктивні стосунки між родичами.
Навчитися їх гармонійно вирішувати і не за власний рахунок чи рахунок інших, а з позиції тих кордонів, які були, мали бути вибудовані ще в період близнюків. А ще в період лева людина знаходить власне вираження себе в родині, малому соціумі. Хто вона там? Чи поважають її? Чи лише використовують, бо вона не навчилась будувати власні кордони і не розуміє, де кордони інших, бо продовжує бути інфантильною. Ось це завдання цього сектора. Наступний – діви від тридцяти п'яти до сорока двох років. Це про застосування набутих знань, про їхню матеріалізацію. Інакше вони порожні. Ось такий відтинок між двома пакетами енергії Венери. І лише після їхньої активації починається активація вже другого пакету енергетичного комфорту. Це сектор Терезів, стихія повітря, дуже гармонійного повітря і потужного, яке вимагає балансу, інакше знесе, знесе все, що тому балансу заважає. Саме в цей період людям раптово хочеться змінити щось або когось у своєму житті. Це коли життя оте токсичне, деструктивне, негармонійне. В період завантаження енергії другого пакету вмикається ота потреба балансу, і людина починає хаотично хоча б щось міняти. Хаос ніколи до добра не призводить. Знайте це. Тож, коли вам не дуже пощастило з розумною мамою, і ви самі не дуже розуміли, що саме треба було робити, прийшов час учитися, поступово, крок за кроком, вивчати і запроваджувати у своє життя все те, що так вам потрібно для гармонії і щастя. Поступово почніть власне відновлення, результат не забариться. Ніхто ніколи і не подумає вам сказати, що вас треба замінити на парочку молодших самок, бо людей на тварин не міняють. Ніколи. А ще ж я не розказала вам про один не менш важливий аспект. Після сорока дев'яти починається завантаження другого пакету чоловічих енергій. І саме в ньому часто шукають так звану формулу фінансів.
А її можна і знайти, і сформувати. Для цього чоловікові потрібна поруч жінка, не бабера, не втомлена мамуся, бабуся, не виснажена життям самка, а жінка, щаслива, успішна, реалізована, яка вміє творити зовнішній та внутрішній комфорт. Так, і я ж вам обіцяла пояснити, як саме побачити, яка у вас ота Венера від народження. Або ви зараз швиденько почали дивитись власну та своїх родичів і знайомих. Це гарне тренування. Дивіться, Венера має лише одну гармонійну позицію серед усіх дванадцяти секторів зодіаку. Всі інші одинадцять розбалансовані і потребують відновлення. Скажу більше, навіть ота ідеальна теж може бути розбалансована вихованням, адже не кожна мама може виховати дівчинку, яка народилася зі збалансованими енергіями Венери правильно. Зазвичай таких дівчаток намагаються зламати, аби вони своїми енергіями раптом не почали гармонізувати довкілля й оточення, а то що люди почнуть дивитись на них, брати приклад і стануть щасливими, припинивши зливати ресурс паразитам. Пояснюю про характеристики Венери. Вона стихії землі і повітря. Відповідно, може бути гармонійною лише в подібних стихіях, і то не у всіх їхніх частинах. Тому не дуже звертайте увагу на позначки її сили, приміром, у формулі душі Астрогора. Бо сильна не дорівнює збалансована, треба дивитись і конкретне місце розташування Венери. Земля і повітря Венери – то перша частина Землі найменшої, і повітря середнього. Стихії розподіляються порівну по секторах зодіаку. Дивіться, по три сектори в кожній. Стихії вогню й води одразу вибивають енергії Венери з балансу. Стихії можете побачити ось на схемці за кольором обідка. Дивіться, червоний – то вогонь, зелений – земля, жовтий – повітря, синій – вода. По порядку.
Венера в Овні. Слабка і розбалансована. Овен то сектор вогню, а ще великої води, бо має власника Марса і співвласника Плутона. Тілець. Венера тут максимальної потужності, вона у себе вдома. І все ж дуже розбалансована, бо активований лише один пакет матеріальний, отой образ килини, що від Лариси Косач. І часто він затюканий. Я вже казала, що в сучасному соціумі схвалений лише образ мавки, тобто друга частина енергії Венери. Бути як килина соромно, то висміються, тому жінки, народжені з хорошими знаннями і навичками про фізичний комфорт, не розвивають часто їх, руйнуючи напрацювання з попередніх життів. Тож Венера в Тільцеві розбалансована, потребує балансування. Близнюки – це отой єдиний сектор, де вона почуває себе комфортно. Треба дивитися, чи нічого їй не заважає. І за потреби балансувати лише те, що було зруйноване вихованням та освітою. Рак. Стихія води, мало землі й повітря. Венера потребує балансування. Лев – вогонь. Венера потребує балансування. Діва – стихія землі. Ніби може бути тут Венері комфортно. А ні, земля та пустеля, холодна чи спекотлива. Венера у вигнанні, потребує відновлення. Терези – повітря, дім Венери. Вона максимальна і все ж розбалансована, потребує балансування. Скорпіон – велика вода і вогонь. Венера потребує відновлення. Стрілець – великий вогонь і вода, потребує відновлення. Козиріг – земля. Не все так просто. Венера сильна і все ж розбалансована, бо земля ота – граніт, гірська порода, лава, дискомфорт страшенний. Чутливості на деструктив майже нема. Навіть не майже, просто нема. Водолій. Велике повітря і велика земля, граніт, лава. Повітря, смерчі, урагани, Венера потребує балансування. Риби. Велика вода і великий вогонь потребує балансування. І на додачу. Венера в карті чоловіка показує одну з необхідних учасниць його енергетичного гарему, вередливу принцесу. Він шукатиме і таку до всіх інших, як і принцесу ідеальну. Тож тут е, треба її застосовувати як спецію, не основну страву.
А ще Венера в центрі карти чоловіка показуватиме наявні в нього переважаючі жіночі характеристики, і йому треба буде напрацьовувати чоловічі для балансу, причому чоловічих має бути в кілька разів більше. Як і між іншим, Марс у центрі карти жінки говорить про її бажання бути чоловіком і необхідність відповідного балансу. А от у центрі карти жінки Венера вказує, що жінка ця буде проявляти себе як непередбачувана для соціуму жінка, як жінка справжня. Вона не буде мамусею своєму чоловікові. Ось така цікава Венера. Готові глянути свою? Бо це ж не просто по приколу чи цікавість легковажна. Дивлячись на власну космограму, ви працюєте із власною енергоструктурою добровільно і свідомо. І це дуже сильна робота.